Ти ж теж будинок охороняєш, так? Це для порядку, правда? А так ти готовий дружить, да? Ну, <laughs> дружить готовий? Чи кусать мене будеш? От скажи. Ах ти красень, ах ти красень який. Ну, не сердись. Не сердись. Я розумію, що це порядок такий, що треба лаять. Ти молодець, ти красень. А так. Іди сюди, іди, я пожалію тебе. А то ти сердишся і сердишся, не сердься. Ти охороняєш цю садибу? Ага, ну ладно, ти вилазку зробив. О, у тебе ще і дружочок там є. <laughs> Іди до нас. О, теж дружить хоче. Бажає. Ну, який красень. Який він пухнастий. Ви обидва просто чарівні. Чарівні, класні. І ти, і ти. Ух ти, які ви. Ну, а чого ти ближче не підійдеш, друже? Га? Ох, яка парочка. Хто з вас одарочка? Да, да, ти класний, молодець. Ти охотник, на що ти тут сторожиш? Чи ти так? Це в тебе на півставки, да? А хто тебе там замучив? Ну, красені ви. Красені, я дуже радий вас побачити. Ай-яй-яй-яй-яй. Ох, яка процедура гарна, правда? О, і водички попить. Ну, красень ти, красень. Який ти красень. Стільки я побачив сьогодні краси. І ботаніки, і зоології. Ну. Ой, ще чорний прийшов. Ти ба, скільки тут багатства. Ну, а ти що почув щось? Ай-яй-яй, ай-яй, які ви гарні. І він так. А так. І ця прекрасна, і цей гарний. Так, так, так. Ти гарний чи гарна? Кішечка. Яка ти красуня. Який колір у тебе. Хвостик гарний. Всі ви красиві. Добре, бувайте.